Понад 30 років ефірне телевізійне мовлення в Луцьку велося з багатоповерхівки по вулиці Словацького. Саме тут розміщувались потужні передавачі телевізійного сигналу, які приймали у себе жителі обласного центру та навколишніх районів. Але технічний прогрес не стоїть на місці. Нині телевізійне мовлення на вказаній території забезпечують як телепередавальний центр Волинської філії концерну РРТ в Підгайцях, так і телевізійна вежа товариства з обмеженою відповідальністю телемережі України, збудована в обласному центрі по вулиці Карбишева. Саме передислокація телепередавачів з висотки у центрі на північно-східну околицю Луцька і спричинила погіршення прийому сигналу аналогового телевізійного мовлення в тих споживачів, чиї антени, як і раніше, спрямовані на будинок вежу.
Вже почалися перші випробування телевізійних передавачів, які спочатку працювали на житловому будинку на вулиці Словацького, тепер вони переносяться на вулицю Карбишева. І тому в деяких телеглядачів, які знаходилися в старій частині міста Луцька і які приймали телевізійні програми, аналогові телевізійні програми на кімнатні антени, в них частково погіршилося прийом телебачення. Тому для того, щоб уникнути цього, потрібно, якщо це зовнішня антена, її повернути в сторону Карбишева, якщо це антена кімнатна, або її знайти краще місце знаходження в кімнаті, або необхідно буде ставити зовнішню антенну.
Сьогодні у волинян є можливість дивитися і телепередачі у цифровому стандарті телевізійного мовлення. Для цього волинська філія концерну РРТ ще в 2011 році завершила реконструкцію телепередавального центру в селі Підгайці, звідки й транслюють цифру.
Вже в цьому році буде збільшена кількість програм до 50. Будемо намагатися покрити ті зони в області, де нема цифрового мовлення. І якщо вже мешканець має якісь проблеми з прийомом, я б йому радив би <clears throat> вкласти кошти в придбання цифрового приймача з тим, щоб якісно приймати сьогодні 31, а в майбутньому всі 50 програм цифрового телебачення.
Цифровий та аналоговий формати телевізійного мовлення мирно співіснуватимуть в Україні до 2015 року.